Яке рішення він прийняв по поводу вас? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Яке рішення прийняв ваш партнер по поводу вас? Зараз він стоїть на виборі. Йому треба прийняти дійсно якесь важливе рішення в його житті. Стоїть на виборі. Який це в нього вибір? Цікаво. Кого він там обирає? Дуже сильно переживає і важко йому зробити цей вибір. Це вибір або повертатися у минуле своє життя, до минулого життя, там в нього є жінка, або розпочати новий етап життя. І тут він прийме рішення дійсно розпочати новий етап. З колишні стосунки — це складні стосунки, це немає ні почуттів, ні взаємопорозуміння. І, напевне, тут навіть не було разом проживання, проживання окремо. Так що він ті стосунки покине і прийде до вас з серйозними намірами. І тут навіть з пропозицією. Заради вас він покине своє минуле і зробить вам пропозицію.